Довгополий Богдан, вірш "Зима". Зачекай, зима, зачекай, нам сьогодні вже не до тебе. Більше року йде війна, і сумує, й плаче небо. Ти від нас не пішла тоді, і на серці ще досить лютий, і тремтить, і болить душа, та мороз ще дужчає лютий. Ти зберись, та йди вже геть, не чіпай вже більш нікого. Хай настане нарешті день, не потрібно нам вже більш нічого. Зачекай, зима, зачекай, там солдатам в окопах важко. Не чіпай ти їх, не чіпай, дай дожити до ранку. Тяжко, вони силу свою віддають і життя своє не шкодують. Зачекай, зима, зачекай, чи колись їх ще хтось нагодує. Не чіпай ти їх, не чіпай, діточкам так без татків сумно. Ти у них і їх не забирай. Ти ж знаєш, ця біль безумна, але ти знову рвешся, знов, знов лютий в нас лютує. Та вже скоро прийде весна, і вона тебе не пошкодує. Ти йди, вже йди, зима, нам сьогодні вже не до тебе ані горе, ані війна, і нарешті мирне небо. Дякую за увагу.